Росіяни – народ хоч і далекий від логіки, а ще базових знань про життя, суспільство та світ. Але все ж таки працьовитий, тут не дати не взяти. Ось асфальт кладуть, наприклад, навколо запаркованої автівки, правда. Знайти власника машини або викликати евакуатор, як ви розумієте, ніхто не додумався. Та й дійсно, а навіщо? І так нормально. Тим паче, коли їхні колеги пішли ще далі і вирішили класти асфальт прямо в калюжу під час дощу. Зате подивіться, з яким завзяттям, інтересом та любов'ю до власної справи вони роблять цю тупість. Молодці! Головне не перемога, хлопці, головне участь. Ваші військові в курсі. І все для того, аби в результаті отримати ось це. Дивишся на цю розкішну картину і розумієш, все не дарма. І нічого страшного, що з дорогою не судилося. Зате які діти щасливі. Нічого не поробиш, така вже у росіян натура. Якщо щось робиш, роби це з любов'ю до своєї справи і, можливо, до людей. Жіночка, яка заходила в цю аптеку, відчула це на собі. Бути росіянином – це коли в тебе з-під ніг у будь-який момент може піти земля, в прямому сенсі. Тож якість, а головне глибокий сенс, який росіяни вкладають у свою роботу або дії, безперечний. Ми Росія! Путін сила! Знайомтесь, цей геній – смоленський депутат Максим Баранов. А це його машина. Гордість німецького автопрому, яка коштує у середньому сорок тисяч доларів. Аби ні у кого, не дай Боже, не виникло сумнівів, що Максим патріот, на капот він собі натягнув обличчя Путіна.
Фу, збочинець!
У зв'язку з цим в нас до Максима є парочка запитань. По-перше, навіщо? По-друге, звідки у смоленського депутата гроші на дорогезну іномарку? Ну і третє, чому це не якесь чудо російського автопрому? Чи коли діло стосується шкіряних сидінь, Захід та Європа перестають загнивати?
Подивіться, яка трава, наче штучна, наче її пофарбували з пульверизатора.
Причина? Все просто. Дід збирається вийти із бункеру і проїхати в московський парк Руднєво. Москалі ж, звичайно, ведуть перші приготування. От тільки цікаво, чому зелений колір на Росії ще не заборонили? Пропагандистська машина починає буксувати.
Ось так от має вигляд звичайна трава, ну майже підсохла.
Хотілося би сказати, що все це для російських людей, але ні. Для них тут інші приколи. Готові? Злітаємо. Інструкція, як носити георгіївську стрічку.
До вашого відома, її можна напялити на голову, нижче пояса, на сумку, на машину. Передайте Баранову із Смоленська, який приклеїв голову Путіна собі на капот. Нехай докомплектується. Ну і наостанок, звичайно, біля серця. Таке відчуття, що це хтось придумав із загону Путіна.
Ми загони Путіна. Звертаємось до тебе, Ілон Маск.
Просто російські пенсіонери настільки суворі, що питання, хто заплатить швидше, вирішують як у Mortal Kombat.
Давайте швидше, я буду довго. Ні! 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 Я тебе зараз уб'ю, стара білочниця!
Добре, що це вони хоч не за їжу билися, як це було в Астрахані, коли там роздавали безкоштовні паски. Там пенсіонери влаштували справжнісінькі голодні ігри, як би двозначно це не звучало. Здуріти. Хоча людей зрозуміти можна. Краще за безкоштовні паски битися, ніж їсти во вкусна і точка. Мені сир поклали. Ось такий бургер цікавий. Дизайнерське креативне рішення.
Вот бургер интересный.
Може, мені його з картонкою з'їсти? В них там, до речі, щось пішло не за планом, і компанія станом на сьогодні має збитків приблизно на одинадцять з половиною мільярдів рублів. У компанії, мабуть, гадали, що бургери з пліснявою росіяни будуть сприймати як делікатес. Але для них це виявилось занадто вкусно. Тож, здається, заклад у найближчому майбутньому чекатиме велика і жирна точка. Та вчитися на власних помилках – це не про рашку. Тому замість ще одного популярного американського закладу, який пішов з російського ринку, там придумали такий собі Ростікс. Тож, панове, відлік пішов. Чекаємо на феєрію, яка чекатиме на москалів у новому чудо-ресторані.